Вітаю, любі друзі! У нас чергова передача з вами. Цикл науково-популярних так званих лекцій «Космічно-інтелектуальне обличчя України». Ми з вами вже попередньо говорили про видатних ракетобудівників, самольотобудівників, фізиків. Сьогодні ми зупинимося на видатних філософах українського родоводу. Якщо попередні лекції стосувались більше матеріальної частини нашого Всесвіту, то сьогодні ми заходимо в дещо іншу сферу, в сферу роздумів людини про Всесвіт і про пошук місця людини у Всесвіті. Тож почнемо із найбільш знаменитих, видатних філософів українського родоводу. Чому українського родоводу? Тому що деякі з філософів, про які ми говоримо, їх зараховують до знаменитих російських філософів інших країн в той час, як вони мали коріння з України. І, як кажуть, якщо черешня росте в Мелітополі, і якщо вона росте в Африці, то вона все одно залишається черешнею. Тож почнемо з вами із самого знаменитого, мабуть, із наших українських філософів, звичайно, серед тих, яких ми знаємо. Це Сковорода Григорій Савич. Ось тут перед вами ті постаті великі, про які ми будемо сьогодні говорити, але це не значить, що саме ними обмежується весь склад знаменитих українських філософів. Це найбільш відомі, хоча я не впевнений в тому, що, наприклад, про таких, як Лука Войно-Ясенецький чи там Котермак, багато хто навіть знає з філософів. Тим не менше, кожен із цих філософів мав те особливе, те, що називається погляд із космосу. Не просто, якщо ви вчили в університеті чи десь філософію, то там ви вивчали три закони діалектики. Але ці закони діалектики, це, в принципі, і принципи будови Всесвіту. Так от, серед цих трьох, чи на відміну від трьох, які сповідуються нині в філософії, таких принципів будови Всесвіту дуже багато.
Це лише три із тих, яких я можу нарахувати близько 50. На жаль, філософи, не маючи освіти фундаментальної математики і фізики, навіть не підозрюють про те, що є такі принципи. Тим не менше, ось саме багато українських філософів, на відміну від інших так званих знаменитостей закордонного походження, кожен якби дивився на землю з космічної висоти. Він якби дивився таким от космічним всеохоплюючим поглядом, і відповідно те вчення, яке сповідував той чи інший, він має оцю саме космічну глибину. І почнемо з Григорія Савича Сковороди, найбільш відомого. От, бо ось перед вами ви бачите, Сковорода входить за версією ЮНЕСКО до 5 мудреців світу, який разом із Сократом, Конфуцієм, Спінозою та Махатмою Ганді входить в п'ятірку самих знаменитих філософів, яких об'єднує єдиний принцип – живи і жив, як учив. Основи вчення Сковороди можна двома фразами охарактеризувати. Це «пізнаєш себе, пізнаєш Всесвіт». І друге, те, що менш відоме, це морально-етичні засади Божої людини. Якщо пам'ятаєте заповіді Христа, то це, по суті, дещо інший погляд, але точно такий же глибокий повторення заповідей Христа, тільки з точки зору Григорія Савича Сковороди. І ось по цих фразах, які ви бачите, не за обличчям судіть, а за серце, і далі ви прочитайте самі. От, але склавши крила, важко летіти самому орлу. Тут теж принцип діалектики, що і лежачий камінь обростає, кажуть, мохом, і під камінь вода не тече. Так от і тут, що весь час треба жити в рухові і рухатись, і не тільки фізично, а весь час думка має бути в пошуку. Наступною фігурою, <clears throat> мабуть, самою знаменитою жінкою на нашій планеті попередньої епохи і на сьогодні, це Олена Блаватська. Дуже мало, знов-таки, з українців знає, що Олена Блаватська походженням із тоді Катеринослава, зараз місто Дніпро, от, яка в 17 років пішла з своєї родини Об'їздила весь світ, училась у Махатми Гімалаїв і врешті-решт стала першою громадянкою іноземного походження, точніше з Росії, яка стала громадянкою Сполучених Штатів. Закінчила свій життєвий шлях в Лондоні, написавши дуже багато книг і заснувавши Всесвітнє відоме товариство Єдиного Бога або Теософічне товариство. Тео – Бог, Софія – мудрість, мудрість Бога. Це вчення охопило цілі континенти. До нього входили такі знамениті наші з вами от вчені, відомі вчені співвітчизники, як Чижевський, Ціолковський. Ціолковського, можливо, ви не всі знаєте, філософських трудів більше навіть, ніж по будові ракет. Так от він сповідував, по суті, був якби учнем і продовжував, сповідував погляди Олени Блаватської. Олена Блаватська теж, як і попередньо, можна виділити три основних моменти її вчення. Ну, по-перше, ми вже сказали, теософія пізнання єдиного Бога Творця. Крім того, вона написала так звану книгу «Тайна доктрина», яка ділиться на дві частини: про походження Всесвіту, космогенезис, і про походження людини, антропогенезис, де на основі вчених чи тих знань, які були на початок ХХ століття, аналізуючи еволюцію Всесвіту і людини, вона написала цю книгу і приходить те ж саме до тої ж думки теософія пізнання єдиного Бога Творця. І в цьому відношенні можна завершити оце, підвести риску, ти не можеш іти шляхом, сам не зробивши з цим шляхом. Якби основа, основна думка. Але ви бачите, як і попередньому, і тут от якийсь такий космічний зміст, космічний погляд на людство, на його історію, на його походження. Перед вами книги, які написала Олена Блаватська. І перед вами будинок, де вона народилась. В місті Дніпрі, це на вулиці Паралельній Набережній. От. І там цей двохповерховий будиночок, де розташований єдиний у світі музей Олени Блаватської. Хоча я кажу, якщо подивитись за величчю цієї постаті, то це можна вважати самою знаменитою жінкою, яка відома людству.
Наступною фігурою, на якій би ми хотіли зупинитись, це Соловйов Володимир Сергійович. Його росіяни вважають чисто російським, хоча він просто жив, звичайно, і працював, народився, але це онук козацького сотника Василя Сковороди, брата філософа Григорія Сковороди. І от тут теж, бачите, дивна послідовність, коли по одній й тій же родовій лінії народжуються такі геніальні особистості, як Сковорода і його не племінник, а племінний, можна сказати, онук, це Володимир Сергійович Соловйов. Основи вчення філософії знов-таки можна викласти в трьох постулатах. 5 стадій еволюції душі від мінерального царства і до людини в сучасному розумінні, через рослинне царство і так далі, а також три складові буття людства. Це теософія чи єдиний Бог, те, що ми вже говорили. Це теургія, це втілення в природі цього вчення, і теократія – це керівництво, нагляд за розвитком якби Всесвіту і людства. І тим не менше, знову підводячи одною рисою, що краса врятує світ, от такий лозунг, коли Соловйов говорив про це, то він мав на увазі, що весь Всесвіт, він настільки гармонійно впорядкований, настільки кожна дрібниця, кожен елемент настільки пов'язаний з усією будовою Всесвіту, в якійсь мірі, хоча й дуже не зовсім точно, можна поєднати, чи сказати, так само, як в оркестрі, кожна нота, кожен інструмент. І це звучить, це красиво, це мелодія, це те, що об'єднує Всесвіт. І от саме це і вважав Соловйов, що саме оця краса, оця впорядкованість, оця гармонія Всесвіту і врятує Всесвіт від руйнації, від усього того, тих негараздів, які можуть чекати на Всесвіт і на людство в тому числі. Буквально кілька моментів. Мені хотілося б ще одне. Ми зараз в великому протистоянні з російським народом. Не плутайте, будь ласка, з руським народом. Бо русичі і росіяни – це абсолютно різні народи. І прикриваючись словом «руський», немає близько того, що називається руський в росіянах.
Так от дивіться, він, російський народ, хоча й не може вважатись формально божевільним, проте одержимий хибними ідеями, що межують з манією величі та манією ворожнечі до нього всіх і кожного. Йому здається, що всі сусіди ображають, недостатньо схиляються перед його величі, всіляко проти нього зломишляють. От, байдужий до своєї справжньої користі, справжньої шкоди, російський народ уявляє неіснуючі небезпеки і ґрунтує на них безглузді припущення. Замість того, щоб жити своєю чесною працею на користь собі та ближнім, цей народ готовий витрачати всі свої статки і час на боротьбу проти примарних злих намірів. Уявляючи, що сусіди хочуть підкопати його будинок і навіть напасти на нього озброєною рукою, він пропонує витрачати величезні гроші на купівлю пістолетів та рушниць, на залізні огорожі та заслони. Ви можете бачити те, що писав Соловйов ще в кінці 19 століття, 892 рік. А тим не менше і зараз мало що змінилося у тих сусідах, які існують поруч з нами і які готові знищити Україну і залишити пустелю після себе, аби тільки, щоб вони були великі і могутні. Наступна фігура, дуже знаменитий філософ, це Микола Бердяєв. Вважається одним із найвидатніших філософів ХХ століття. Знову таки, з Харківщини, але практично перші роки свого життя і більшість часу він проводив на Київщині, але потім вже в інших місцях, бо Росія тоді не було кордонів. Так от, він написав близько 40 книг, в тому числі такі, бачите, як «Сенс творчості», «Філософія вільного духу», «Досліди з психології війни та національності» і багатьох інших трактатів. І центральною думкою, центральними основами філософії Бердяєва це те, що дуже велика роль окремої людини в еволюції людства. Що є ті, хто перші крокують за обрій і ведуть за собою, вже за ними ідуть всі інші. І в цьому відношенні значну частину його творчості займає саме роль революцій, революційних змін в житті суспільства, які змінюють один сюжет еволюції і життя суспільства на інший. Не завжди самий прогресивний, як ми це бачимо, але тим не менше, хоча й говорили китайці, не дай Бог жити вам час перемін, але кожна революція все рівно в загальній течії еволюції людства.
І ще важливо виділити те, що говорив Бердяєв, що завжди первісною є думка, проект, задум того, що ми хочемо створити. А матеріалізація – це вже вторинне, це те втілення думки в матерію. І от ви бачите, тут та космічність, яка відстежується, наприклад, у нашому триглаві трисилі, які називають тризубом, не зовсім вірно, де Всесвіт – це поєднання трьох складових, а саме матерії, інформації і втілення цієї інформації або духу, енергії в матерію. Бердяєв вважав, що найліпшим шляхом поєднання свободи любові, що має привести до апокатастазису, є розвиток творчої діяльності, що тільки творчість робить людину вільною. От. І в цьому відношенні думати, творити набагато важче, а рабство – це набагато простіше. Повторюючи слова Христа, що важка і дуже небезпечна дорога вгору, в той час як котитись вниз широка і простора дорога. Наступним, ми вже про нього говорили з вами, серед видатних фізиків це Володимир Вернадський, учений універсал, де фізика поєднана з філософією, хоча філософія – це, кажуть, основа того, що об'єднує всі розділи науки. Так от Вернадський, крім того, про що ми говорили як видатного фізика, він ще є засновником геохімії, біогеохімії, радіогеології, але найважливіше, і ми підкреслювали це, це вчення про біосферу та <clears throat> ноосферу. Все життя Вернадського цікавило життя в космосі, не просто сама сутність життя, а просто його космічне походження. І в цьому відношенні основними положеннями філософів Володимира Вернадського, крім вчення про ноосферу життя Всесвіту, це посів життя на планеті, що життя виникло не просто так, а коли Земля була готова, немов би була засіяна життям. І життя, як він писав, спалахнуло водночас і в повному обсязі.
І з цього приводу, роздумуючи над еволюцією біосфери і життя, от, він говорив про екологію, те, про що стало глобальною проблемою уже в 20-21 сторіччі, і його називають зараз хрещеним батьком глобальної екології. Ось тут перед вами якби еволюція пошуків наукових поглядів. Ви це передивитесь самі. Я думаю, що вам багатьом буде це цікаво. От. І те, що він засновник Національної академії наук України, але я хочу звернути вашу увагу на його фразу. «Я вірю у велике майбутнє України і Української академії наук». В цій фразі весь Вернадський і наша даність от, по відношенню до цього світового відомого вченого. А ще одна постать, я вже сказав, маловідома людям, але надзвичайно велика постать в історії людства. Це Лука Войно-Ясенецький, який був надзвичайно знаменитим хірургом, який написав десятки трактатів з медицини, а деякі його перевидавались по кілька разів, передаються зараз і навчаються студенти і зараз по цих підручниках. Так от він, якби в своїх поглядах перейшов не просто від природознавства, він прийшов до служіння Всевишньому, якби Творцю. От, і, по суті, він і служив і церкві, і служив людству як хірург, доктор медицини. Лука Войно-Ясенецький говорив теж про його принципи, його філософії, про триєдину сутність людини, що людина лікується не лише фізично, а це і слово, і віра, або дух. Це триєдина сутність, і що оці три складові, і в цих трьох складових і здоров'я, от, і гармонія сутності самої людини. І друге, що він говорив, що все, з чим ми стикаємось в своєму житті, оці незгоди, бруд і зло, вони даються людині не просто так, а щоб людина думала і думала, як зробити краще, щоб було все в гармонії, щоб панували любов, добро і красота навколо, щоб кожна людина прагнула до цього. Це от основа положення філософії Войно-Ясенецького.
Прочитайте про нього, будь ласка, ну як і про інших, і ви узнаєте дуже багато важливого для себе, для своїх думок, для свого життя. Ну і ще, от бачите, перед вами дуже багато книг Ясенецького. Ви прочитайте, шлях на час наш обмежений, і я хотів би ще зупинитись ще на одній фігурі, теж маловідомій. Це перший український автор друкованого твору, правда, латинською мовою, професор, ректор Болонського університету, який помандрував на навчання до Болонського університету, став професором, а потім і ректором цього університету. І от його основні філософські положення, він казав, людина здатна пізнати світ. І друге, на чому його творчість, думки, філософія життя, це базувалося, це ідеал доброчесності. Доброчесності наслідувати Бога Творця в усіх своїх діях, думках, в своєму житті. Я не можу зупинитися за обмеженістю часу на філософії Ціолковського, от багатьох інших наших видатних філософів, але єдине, на що я хотів би ще раз звернути увагу, що на відміну від багатьох філософів західного походження чи поза межами України, українці завжди дивилися на нашу планету якби зверху, з космосу, і ті ідеї, ті положення, які вони сповідували, вони були дійсно космічними. А я вам всім, хто слухав мене, бажаю звернутися до цих великих постатей і слідувати їх заповідям, їм думкам і їхньому шляху, ставши самими цим шляхом. Дякую за увагу. Всього доброго і до наступної зустрічі, бо у нас не тільки ракетобудівники чи літакобудівники, чи фізики або філософи, у нас в різних галузях знань дуже багато знаменитих особистостей, які ми можемо пишатись, от, і слідувати цим великим особистостям. Дякую за увагу. Всього доброго, до наступних зустрічей.